Доброго дня.
Доброго дня.
Три, п'ять, можна закривати. Ось так. Ось так. Так кричить Льовік, як тигрик. Чотири чотирикутники везе ваговозик. А скільки він везе трикутників?
Три.
Один. І, і ще.
Три.
Ще.
Ш.
Вгору піднімаємо. Класно. Ще.
Ж.
Язичком вгору Ж.
Ж.
І ще. Ану, ротик вгору. Посмішка, як у кота.
Т.
І ще.
Т.
І ще.
Т.
Терра. Є звук Р?
Панда.
Так, стоп. А лисиця є звук Р?
Да.
Л- Дракон далі.
Нет.
Чи то динозавр?
Да.
Динозавр, так. І в тебе такий, да? Покажи свого динозавра. Он він, дино такий. Так, далі. Равлик є звук Р?
Да.
Став. А в слові равлик на початку, всередині чи в кінці слова звук?
В кінці.
Р- равлик.
Да.
На по.
Чатку.
На.
Др.
І ще?
Др.
І ще?
Др.
І біля мене робимо.
Др.
Ще.
Др. Др. Др.
Ще.
Др. Др. Др.